На шляху до повноправного членства у Європейському Союзі Україна має вирішити низку важливих для суспільства проблем, серед яких, зокрема, питання національних меншин. Про це йшлося на зустрічі надзвичайного і повноважного посла Королівства Швеція Тобіаса Тиберга із Володимиром Чубірко та Йосипом Борто.
We know that one of these seven conditions has to do with uh, national communities.
Із семи умов, над якими точно треба працювати Україні, це об'єднання національних меншин.
And, and so this is the third issue, which I'd be very interested to hear from you, because we know that the question of national minorities is, to me, it would be very important to hear from you, and, and, and I, I think that's why it's particularly also important that um, uh, Mister Barta from the uh, Hungarian party is here, because my feeling is that a lot of the blah, blah, blah that we hear in Kiev maybe doesn't have so much to do with what is actually happening in Zakarpattia.
Ми знаємо, що це питання є предметом розмови для багатьох політиків. Між Україною та Угорщиною є відносини. І, звичайно, закони приймаються в Києві. Але для мене дуже важливо почути від вас, зсередини, як все насправді взаємодіє. Тому що одна справа читати і знати зі шпальт газет, а інша – почути безпосередньо від вас. А мої відчуття кажуть мені, що більшість озвученого політиками не відповідає дійсності. Йосип Борто зі свого боку зауважив, насправді між українцями та угорцями немає проблем, а те, що озвучують у Києві чи Будапешті, лише опосередкована правда.
Європейський Союз, то ми повертаємося назад, і ми там до цього регіону Кауноса, держав, які втікають на свої підтримати військових, реабілітувати.
На підтвердження своїх слів депутат зауважує, складні питання вирішуються спільно, а в культурній чи соціальній площині жодних труднощів не виникає.
Тут проживають близько ста різних представники близько ста різних національностей. Вони тут проживають тисячу років уже разом мирно, дружньо. Багато змішаних сімей, для прикладу, у голів. В обласній раді представлені представники вісім політичних сил. Вони мають різні політичні програми, політичні інтереси, різні позиції по певних питаннях. Но коли розпочалася е, війна, голова сказав, що давайте забуваємо про партійність, про національність, про різні позиції, об'єднуємося всі у спільних інтересах України. І я можу сказати, що більшість політичних сил і тих фракцій, і більшість депутатів так і зробили.
Єдиним наріжним каменем залишається закон про освіту, який був прийнятий Україною у дві тисячі сімнадцятому році. Київ, який хоче імплементувати документ на свій розсуд, ототожнюючи усі нацменшини, і Будапешт, який категорично проти різких рухів, не чують головних героїв – самих угорців, які живуть в Україні.
На жаль, ситуація у нас така трошки патова. Україна, е, е, Київ робить якісь певні речі в освіті, да, не, не чуючи місцевих угорців. Будапешт робить теж якісь інші речі в другу сторону, не ті, не ті, не праві, ніхто не хоче в суті розібратися. І сьогодні стосовно освіти і закону про освіту, який прийнятий у дві тисячі п'ятнадцятому році, далі виникають питання. А цим треба просто займатися, фінансувати цей процес, розробляти програми і чути людей В Закарпатті.
Водночас самі угорці певнять, знання української мови у сучасному світі – важлива складова, і вони хочуть вивчити державну мову, але просять зважати на особливості і різницю двох мов.
Це би було неможливо, щоб влаштувати життя. Найбільшими доларами на цьому шляху були угорці.
Тому на рівні країни має бути розроблена комплексна програма із залученням висококваліфікованих педагогів.
В цей час війни ми порозуміли, що
Для того, щоб у нас збереглася інтелектуальна і професійна еліта угорців як спільноти в Закарпатті, для того, щоб наші діти-випускники угорськомовних шкіл були конкурентоспроможними на ринку праці і при вступі у вищі навчальні заклади, вони повинні знати вдосконало державну українську мову. І якщо вони не вдосконало володіють державною мовою, то це не тільки проблема особистості, то це проблема нашої спільноти. І тут корінь, основний корінь, що не хочуть усвідомити і зрозуміти в Україні, що неволодіння угорцями Закарпаття української мови – це в першу чергу не проблема України і українців, а це проблема угорців. Якщо ми хочемо жити, а більшість хоче тут жити, то володіння державною мовою – це необхідна, необхідна умова. Тому я кричав, що допоможіть нам у цьому. Нам потрібна допомога від України і від Міністерства освіти, і від українців. Наша позиція як політичної сили от така. Берегти ті права, які ми були, які ми мали, право на навчання рідною мовою на всіх рівнях освіти і одночасно покращити, корінно покращити рівень оволодіння української мови. Для цього потрібна потужна державна програма, для цього потрібні спеціалісти, вчителі, педагоги, для цього потрібні гроші.
Із січня по червень саме Швеція є головуючою країною в Євросоюзі.
і жодний з них не був голодним, ми цього добилися не чисто
Уже в травні буде оприлюднено звіт, складений на основі відвідин України і вивчення тих умов, до яких зобов'язали кандидатку.
внутрішньопереміщених осіб, це біля чотириста тисяч на мільйон двісті населення, які сьогодні живуть з нами, вчаться в наших школах, виховуються в наших медичних закладах.
Відтак озвучені висновки вплинуть і на подальші рекомендації для України.